Привіт усім! Знаєте, є таке маленьке щоденне диво, яке відбувається просто у склянці з напоєм. І сьогодні ми з'ясуємо, яка ж фізична таємниця ховається у звичайному кубику льоду.
І ось, власне, головна загадка на сьогодні. Ну, здавалося б, що тут такого? Але ж ні, за цим звичним явищем стоїть, ну просто дивовижний фізичний процес. Подумайте самі, напій постійно віддає тепло льоду, а температура, вона вперто не рухається з місця.
Це ж справжній парадокс, правда? Енергія додається, тепло йде в лід, а результату – нуль. У прямому сенсі. Внутрішня енергія системи росте, а термометр як завмер на нулі, так і стоїть. То куди ж дівається вся ця енергія?
Гаразд, давайте зануримось у це. Щоб розгадати цю загадку, треба подивитись на все це, так би мовити, очима молекул, бо саме там, на мікроскопічному рівні, енергія виконує свою таємну місію.
Ну, зазвичай усе просто і логічно. Даємо більше тепла, молекули починають рухатись, вібрувати швидше. І от саме це прискорення ми і називаємо підвищенням температури. Це, так би мовити, базовий принцип.
Але як тільки починається танення, правила гри різко змінюються. Енергія, що надходить, ніби каже: так, швидкість молекул мене більше не цікавить. Вона переключається на зовсім інше завдання. А температура, вона просто застигає на нулі.
І ось вона, ця таємна місія. Вся енергія до останнього джоуля йде не на те, щоб змусити молекули рухатись швидше, а на те, щоб розірвати їхні зв'язки, зламати ту жорстку структуру, ту фортецю, яка робить лід твердим.
І у цієї фортеці є наукова назва – кристалічна ґратка. Уявіть собі такий собі ідеальний організований конструктор. Так от, енергія, замість того, щоб просто трясти всю цю конструкцію, починає методично, крок за кроком, розбирати її на частини. І робить це доти, доки вся ця структура не перетвориться на, ну, на невпорядковану рідину.
Добре, з чому начебто розібралися. Тепер перейдімо до скільки. Бо ж у фізиці все можна порахувати, і вчені, звісно, мають спосіб точно виміряти, скільки ж енергії йде на оцю приховану роботу для різних речовин.
І ось що цікаво, у кожної речовини своя унікальна ціна танення. Погляньте, щоб розплавити кілограм свинцю, потрібно, скажімо, двадцять п'ять тисяч джоулів, а для олова вже п'ятдесят дев'ять тисяч. Це як унікальний відбиток пальця для кожної речовини.
Ця ціна, про яку ми говоримо, має назву питома теплота плавлення. Якщо зовсім просто, це число. Число, яке каже, скільки енергії треба витратити, щоб розірвати всі зв'язки в одному кілограмі речовини і перетворити її з твердого стану на рідкий. І ключовий момент – без зміни температури.
А тепер число для нашого головного героя, для льоду. Готові? триста тридцять дві тисячі джоулів на кілограм. Це просто колосальна кількість енергії, щоб розплавити всього один кілограм льоду, який, до речі, вже має температуру нуль градусів. І що цікаво, рівно стільки ж енергії виділиться, коли кілограм води замерзне.
І, звісно, для цього є формула. Дуже проста, але неймовірно потужна. Вона дозволяє нам точно все порахувати. Q – це тепло, яке нам потрібне, дорівнює лямбда, тобто та наша ціна танення, помножена на масу. Все просто.
Ну що ж, з теорією розібрались, і це чудово. Але давайте подивимось, як усе це виглядає на практиці. Так, розв'яжемо реальну задачу, яка якраз і об'єднує всі ці поняття.
Отже, завдання таке. У нас є двісті грамів льоду при температурі мінус десять градусів, і нам треба перетворити його на воду температурою двадцять градусів. Зверніть увагу, це не один крок, а ціла подорож. Спочатку гріємо лід, потім плавимо його і тільки потім гріємо воду.
Так, перш ніж братися за розрахунки, давайте зберемо всі необхідні інструменти. Ось наші вихідні дані. Тут усе, що нам знадобиться – маса, початкова і кінцева температури, і, звісно, наші ключові константи для льоду та води.
Окей, найголовніше тут не намагатися зробити все одразу. Розбиваємо весь процес на три чіткі етапи. Крок перший – нагріваємо лід до нуля. Крок другий – плавимо лід при нулі. І крок третій – нагріваємо воду, яка утворилася. А загальна енергія – це просто сума цих трьох частин.
І так, етап номер один. Нагріваємо лід. Щоб підняти його температуру з мінус десяти до нуля, нам потрібно чотири тисячі двісті джоулів. Це, так би мовити, розминка перед головною подією. А ось і вона, головна подія – танення. І просто погляньте на це число – шістдесят шість тисяч чотириста джоулів. Це ж у п'ятнадцять разів більше енергії, ніж на попередньому етапі. Ось де відбувається вся магія, вся ота прихована робота з руйнування кристалічної ґратки.
Ну і третій, фінальний етап. Лід розтанув, тепер у нас вода. Гріємо її до двадцяти градусів, і на це йде ще шістнадцять тисяч вісімсот джоулів. До речі, цікавий факт. Через те, що у води вища теплоємність, нагріти її на двадцять градусів потребує значно більше енергії, ніж нагріти лід на десять. От така вона, вода, енергоємна.
А тепер барабанний дріб. Складаємо всі три частини разом і отримуємо нашу фінальну відповідь – вісімдесят сім тисяч чотириста джоулів. Саме стільки енергії потрібно, щоб пройти весь цей шлях від холодного льоду до теплої води.
І це ж чудово показує, як енергія розподіляється між нагріванням і, власне, зміною стану речовини.
Отже, давайте коротко підсумуємо найголовніше. Перше. Танення і замерзання відбуваються при постійній температурі. Друге. Вся енергія в цей момент іде не на швидкість молекул, а на руйнування зв'язків. Третє. Кожна речовина має свою унікальну ціну плавлення. Ну і четверте, все це легко рахується за простою формулою. Ось і все.
І наостанок питання, щоб трохи поламати голову. Температура плавлення ртуті – мінус тридцять дев'ять градусів. Уявіть собі калюжу рідкої розплавленої ртуті при цій температурі. А тепер уявіть, що ми виливаємо її на воду, яка має температуру нуль. Що станеться? Чи може гарячий з точки зору самої ртуті рідкий метал насправді заморозити воду? Подумайте над цим. Дякую за увагу і до зустрічі!